Доброго дня, друзі! Ви на каналі Дмитра. І зараз я буду їхати собі за речами в республіку. Така невеличка подорож. Тож, погнали! І так, перший магазин, який ми відвідаємо, Half Price. Ходімо. І так, вийшов з магазину, прикупив собі таку сорочку тепленьку. Це мені в офіс, буду в ній сидіти. Все. Ще побіжу по магазинам і повертаюсь додому. Наступний етап подорожі — це їду зараз на дачу. Буду там, ну, подивимося, там завжди робота. Думаю, там буду копати яму сьогодні, таку глибоченьку, ну, яка вже вийде. Вирушаємо. Приїхав на дачу, будуємо забор. Зараз для фундаментної стрічки буду копати таку невеличку траншею. Зараз все покажу. Ходімо. Так, маємо ціль на сьогодні докопати траншею для влаштування фундаменту вже до кінця, до сусідського забору. Ось там. Я порахував там приблизно, якщо кроками, то 7 кроків. То зараз буду копати. Глибина 40 см від позначки. Ось тут ізоленти показана позначка, від неї 40 см повинно бути. Це буде висота фундаменту. Тож за роботу. Погнали!
Вийшла ось така траншея. Я не встиг її докопати. Треба негайно їхати додому. Сюди залишився метр, але не встиг. Все, вирушаю додому.